Всім привіт, з вами А П К, і сьогодні ми граємо в Squad Busters. Вибачте, я чуть пропадав, но та нічого, я ж випускаю вже відео. Так, йдемо в каточку. Перше треба подивитися, що в нас є. Угу. У мене є раз, два, три. Раз. Так, окей. Мега один, вже не, ще недоступний. Добре, йдемо в каточку. Фух. Так, окей. Кого першого беремо? Ель Прімо. Беремо оце от ящик, відкриємо. І ти що, тут офігев чуть-чуть? Чуть офігев, чувачок. Ну нічого. Ми так вже капець. Грег. Туда. Кроссовки, які пришвидшують нас. Так, кого ще, ще одного Грега. Берем, так. Беремо уши ярості. На якому ще ще я спитаю. Так. Йдемо акуратненько. О, ярость. Ой. Чекайте, чекайте, чекайте. Вони щось дуже сильно не наїжджають на мене. Де мені взяти ці кристали? А, так. Ще одного Грега тоді. Що того вже нема. Так. А! Валим! Акуратненько, акуратно. Чш. Це мені не брало, тут не так легко. А, валим! А! Ти що? Ну, помилуйте. А, помилуйте. Е, варвар. А! А, помилуйте. Опа. Я нарешті один кристал. Як всі так швидко кристали з- збирають, вже в них тридцятка є. Так.
Бля, бляха, Ель Прім, зараз Ель Прімо грохнуть. Ні, тільки не це. А! Люди, поможіть, помилуйте. Та яке битися? Мені битися не можна. Так. Що тут варвар? Так. О. А! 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 А, мама! А, мама! Вона вже відкрилась. Быстро. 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 А де воно? Не знаю, де воно. А! Сюда. Сюда. По-быренькому. Беремо хоч якісь кристали. Так. А, п'яте місце! Ні! Ласка! Ласка! Помилуйте! А, ні. Тільки не це. Мене вбили. П'яте місце. Ах, мені це не подобається взагалі. Простий. О, чотири кольта. Я можу кольта прокачати далі. Yes. У мене є дорослий кольт. Так, книга. За сороковку є. Yes. Дальше що дадуть? Сім Ель Прімо. Дай сюди, Ель Прімо. Це сімерка. Ага, поняли. Дайнамайк. Так, що робити? Магазин, магазин. Ікс шість за чотири тисячі. Ой-ой. Так, ідемо далі. А, стоп, стоп, стоп. Тут ще якісь перші кроки. Опа, монетки дав. Зараз ще наступне. Так, будемо дуже акуратні і збирати ті всі кристали. Треба дуже акуратно бути. Так, окей. Кольта беремо. Так, вісім. Так, один. Ще один кольт. Туди.
Ще один кольт. Все, у мене є один великий кольт. Так. Я перше місце займаю. Ель Прімо. Так. Що далі робити? Так, так, так. Відкриваємо цей сундучок. Е, Беремо ва- варвара. Ой, ні, я вже четверте місце. Чекайте. Беремо Грега. Так, валим. Аккуратно. Швидко, швидко, швидко валим. О! Нарешті я поняв, як це робити. Ще один Ель Прімо. Давай, сюди, быстро. А! Чекайте, чекайте, чекайте. Так. Варвар. Стопа. Стопа. Ще один Ель Прімо. У мене два Ель Прімо. Великий Ель Прімо один. Опа. Це мені вже подобається. О! Ідеально, ще один варвар. Так, чекай, валим. Бесплатно. Грег. Так. Так. Четверте місце. Аккуратно. А! Чекайте. Треба вернутися живим. Так, тридцять шість секунд треба не помирати. А!
Так. Хілимося, хілимося. А! Чекайте. Сороковка. Чекайте, чекайте, чекайте. Що це таке? Що робиться? А, я третє місце. Є. Я третє місце хоч зайняв. Так, це було дуже тяжко. Акуратно треба бути. Дуже акуратно. За третє місце сто сімдесят гемів дав. Простий. Що мені дадуть? Чотири варвара. Окей. Книзі. Двадцятка. Окей. Так, так, так. Перший крок. Нічого тут ще немає. Окей, ми дуже добре билися. Угу. Так. Ідемо ще одну катку. Ідемо. І Дінамайка не хоче давати. Конкурс піньят. Це дуже мені подобається. Так. Так, так, так. Так. Окей. Кого беремо? Кольта. Сюди, піньято. Перша. Да. Ще один кольт. Так. Є, є перше місце. Так, варвар. Туда. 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 Я більшості тащу. Опа. Пішла жара. Туда. Ще один кольт. Один величезний кольт є. Так. А перше місце. Ще один кольт. А яке друге місце? Чуть на фонарі. Так, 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 ще когось. Так, варвар. Окей. Окей. Хух-хух. Ель Прімо. Туда. Так, ще є.
Є! Я вбив одну команду. сорок чотири! Туда! Туда! Я всіх тащу. Так, безплатний ящик. Динамайк! Туда. Так, стаємо сюди. Робимо ще одну. Опа, на мене хтось нападає. Так. Треба быстренько. Так, так, так. Окей, ми поки що виграємо, походу. А ні. Мене вбили. Як? Блін. Я так добре йшов. Ну, нічого. Думаю, все буде дещо добре. А, не хватає. Епік! Туда. Ем. Чо так мало? З епіка. Ну, добре, пацани. Всім пока, до нових зустрічей. Ставте лайки, якщо вам подобалась ця частина, і якщо ви хочете, щоб я зняв ще одну. Якщо не- під цим відео буде п'ятнадцять лайків, я знімлю ще одну через, через тиждень. Рівно. Через рівно тиждень. Або через. Якщо через тиждень не буде ще п'ятнадцять лайків, я і рівно через місяць знімлю ще одну частину. Всім пока!